Сьогодні у місті фінішувало літнє дозвілля із шкільними друзями. Флешмобом під червону калину у цьому закладі завершили сезон літніх спартакіад. Урочистий фініш дозвілля – дитячі спортивні змагання.
Дуже добре те, що зуміли зробити наше керівництво і відкрити цю спартакіаду, щоб діти соціалізувалися, щоб діти розвивалися, щоб діти проявляли свою творчість.
В умовах війни про відпочинок не слід забувати, а особливо про літнє оздоровлення дітей. Так, власне, і виникла ідея проведення районної спартакіади серед юних саксаганців «Юність 2022. Разом до перемоги».
Ганна ділиться, черлідинг для неї неабияка нагода забути про гаджет і поринути у спілкування з друзями.
Дома дуже скучно, а з друзями дуже весело. Сьогодні приймаю участь у квестах. Це дуже весело, і я маю надію, що це підтримає деяких дітей, людей. Це дасть запальний дух для всіх просто українців.
Сподобалося спільне дозвілля і решті юних відвідувачів літніх майданчиків.
Гралися з м'ячем, грали в бадмінтон, а головне, дуже скучили за спілкуванням з друзями. Дуже весело було, запам'ятали всі майстер-класи.
Саксаганський район найнаселеніший у Кривому Розі, тому кількість дитячих платформ тут чи не найбільша по місту. Загалом у Кривому Розі працювало близько 70 літніх дитячих майданчиків.
В Саксаганському районі функціонувало 8 майданчиків дитячого дозвілля. Відпочивало більше 2000 дітей. І серед них було біля 450 дітей, це з категорії внутрішньо переміщених осіб. Робота з внутрішньо переміщеними особами сьогодні не завершується, вона буде постійно.
До роботи майданчиків було залучено майже 45 тисяч дітей шкільного віку, віком від 6 до 14 років. Майже 400 із них – це діти із сімей вимушено переміщених осіб. До кінця серпня, тобто до 1 вересня, іще 9 майданчиків залишиться працювати на базі тих закладів, де проживають саме сім'ї з дітьми вимушено переміщених осіб.
На дозвіллєвих майданчиках для дітей було організовано спортивні змагання, майстер-класи, заняття у гуртках та екскурсії.
Були залучені заклади позашкільної освіти, центри дитячо-юнацької творчості, станції юних техніків, центри туризму. Також працювали наші міські бібліотеки для дітей, залучалися Інститут розвитку міст. Дуже приємно було бачити радісні очі дітей, їх усміхнені обличчя.
Школярі взяли участь і в акції «Напиши листа солдату» та виготовленні оберегів. Усе відправили на передову нашим воїнам. Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.